Новий ранок починався, до покрови привітався. Йди, покровонько, вже час заступитися за нас, а чи листям, а чи снігом. Стань духовним оберігом для сім'ї і для родини, для всієї України.
Козаки по полі йдуть, прапор у руках несуть, пісню хором всі співають, Україну прославляють. Рідна наша ти земля, де лани і де поля. Люба наша Україна, серце ми до тебе лине.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво, слава України! Це гордість наша всенародна.
Шабля, кінь та щедра вдача, ворог не страшний їм наче. Козаки всіх боронили, вільно, щедро, гарно жили.
Вільно. Землю.
Землю рідну захищали та ганьбити не давали.
Та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяця на ту пору, із хмари де-де виглядав, неначе човен в синьому морі, то виринав, то потопав. Ще третій півник не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Марія не вивіри, зате добре знаю, що країни Україна, я тебе кохаю.
Козаки не лиш воюють, а й майструють, і будують, і рибалять, і співають, красі рідні звеселяють. І кожен українець мусить знати герої, що тримають небеса, що створюють історію сучасну, що бореться за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради, я, заради світла ясної долі. Солдат і воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, і відважно йдеш за тобою, за те, що всі важкі часи не бачу тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти. За те, що в мене мирний день, живу навчаюсь грайнаюсь, що не мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш Україну.
Жили вони простими людськими долями, стали національними воїнами, героями. Слава навіки вічна ним, та й хвала нескореним. Слава полеглим і живим, схилимо, браття, голови.
Привітний і світлий наш сонячний дім. Як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В любві й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Не- Мій сонячний дім – це моя Україна.
Бажаю вам добра й любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим, бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну. Я роду славного зернинка, я українка, українка.